Добрий день! Сьогодні ми розглянемо затишний будинок у селі Сущани, яке знаходиться всього за 70 кілометрів від столиці. Село розташоване в Обухівському районі Київської області. Перед нами одноповерховий будинок площею 62 квадратні метри, побудований у 60-х роках минулого століття. Конструкція виконана з дерева та глини та обкладена цеглою. У будинку дві кімнати, кухня, передпокій, комора та веранда, а також вихід на горище. Тут встановлено індивідуальне газове опалення та дві груби, які дозволяють підтримувати комфортну температуру навіть у суворі морози. Це особливо важливо в умовах нестабільного енергопостачання. Усі необхідні комунікації підведені та функціонують: газ, електроенергія, є швидкісний інтернет. По документах та комунальних платежах все в порядку, жодних прихованих боргів чи проблем. Будинок продається з меблями, що дозволить одразу переїхати та почати нове життя. Також разом з хатою продається земельна ділянка площею 50 соток. На території є огород, сад, погріб, літня кухня та сарай. Будинок розташований на тихій вуличці. Недалеко від нього є така інфраструктура, як магазини, пошта, церква та зупинка громадського транспорту. Цей будинок підходить для тих, хто мріє про життя на природі, не відриваючись від цивілізації. Він готовий до життя з усіма комунікаціями та величезними можливостями для розвитку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.